Друзі, добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо наш брифінг, який сьогодні присвячено роботі зведеної групи швидкого реагування на Харківщині. Радий вітати в цій студії наших спікерів. Це представники благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» Євген Коляда та громадської організації «Я врятований» Дмитро Ложенко. Тож, пане Євгене, прошу вам слово.
Дуже дякую, всіх вітаю. Хотіли би сьогодні проінформувати громадськість, засоби масової інформації, а також громади і всіх мешканців Харківщини щодо роботи, взаємодії зведеної групи швидкого реагування, яка працює в місті Харкові і в Харківській області. Від себе скажу, що ця група – це такий консорціум з локальних благодійних та громадських організацій, який налічує вже більше 40 організацій в регіоні, які працюють і надають багатосекторальну підтримку цивільному населенню, як в місті Харкові, так і в Харківській області. І ця група реагує в основному на ворожі обстріли, обстріли цивільного населення, цивільної інфраструктури, які завжди є такими складними зараз в цей час і, на жаль, постійними. І це благодійники, волонтери, які долучаються до роботи комунальних служб, до роботи органів місцевого самоврядування, до роботи працівників громад, які долають ці наслідки. Загалом результати роботи цієї групи, вони досить значущі, і ці цифри, і ці результати – це взагалі внесок такий благодійного сектору в гуманітарне реагування безпосередньо і, перш за все, допомога державі, допомога владі, місцевої, регіональній, для того, щоб люди, перш за все, не відчували, точніше так, люди відчували до себе максимальну увагу, люди відчували підтримку, допомогу і таке наше благодійне плече, можна сказати, в цих процесах. Разом благодійний сектор досить швидко адаптується до ситуації, він є гнучким і в цьому є перевага, я вважаю, і, зокрема, цієї групи. Звичайно, є зовсім різні механізми співпраці і координації в місті і співпраці і координації в області. Це пов'язано здебільшого з логістикою, пов'язано з географією, пов'язано з методами реагування, з часом реагування. І про це хочемо детально з паном Дмитром сьогодні розказати. Передаю слово пану Дмитру теж, будь ласка.
Так, всіх вітаю. Ми дуже пишаємося тим, що ми колись з Євгеном сіли і придумали, що нам дійсно буде необхідна така група швидкого реагування. Ще, в принципі, Харківщину, а саме місто, постійно обстрілюють, але в нас не було такої концепції, де б хтось координував та збирав всі дані, інформацію, якісь портали, якісь канали про інформування волонтерського сектору, а також всіх тих людей, які постраждали внаслідок цього обстрілу. Тому дуже велика робота вже була проділена, а також наразі вже цей останній місяць ми займаємося тим, щоб це все упакувати і щоб було офіційне положення, яке буде підписано. Ну, це такий, можна сказати, положення про співпрацю з органами Нацполіції, а також ДСНС. Тобто трохи ця група швидкого реагування в цьому місяці вийде на інший рівень. Знову для того, щоб ми могли більше роботи робити, тому що росіяни, фашисти, вони можуть обстрілювати декілька разів місто та область. І для того, щоб ми могли всюди допомагати і всюди забезпечити консервування приміщень для людей, які хотіли би там далі в своїх домівках жити. Ну, в принципі, можу, в принципі, я все сказав, да. Якщо є питання про саме положення, про те, як ми діємо на місцях прильотів, на місцях надзвичайної ситуації, на всі ці відповіді, на всі ці питання готові дати відповіді.
Дуже дякую. Так, по питаннях, якщо можна уточнення, можливо, ви маєте якусь статистику по кількості, по-перше, людей, які зараз залучені в роботі цих груп швидкого реагування. Можливо, статистика стосовно на скількох об'єктах ви вже попрацювали.
Є така статистика, що максимум ми збирали до 100 волонтерів, які працювали. Це коли в нас були прильоти в трьох різних локаціях. Нагадаю, це така пам'ятна локація, це Біблика на ХТЗ будівля, де рашисти влучили ракетою в багатоповерхівку в останні поверхи. А так, в принципі, кожного дня до 50 волонтерів працюють на містах локації. Чи це реагування надзвичайне, тобто швидке реагування, чи вже потім до кінця допрацьовують, консервують інші об'єкти, які не були настільки важливі в перший день надзвичайної ситуації.
Так, я від себе зазначу, що є зведена група, яка працює в області, і тут, <clears throat> як правильно пан Дмитро сказав, що є координація цієї групи, лідерство в цій координації тримаємо <clears throat> ми, як координаційний гуманітарний центр, є зведена група, яка працює в місті, і лідерство в координації цієї групи тримає громадська організація «Я врятований» Дмитро Ложенко. Тобто максимально, як я зазначив, є різні механізми реагування і різні положення. От пан Дмитро приготував такі певні сноски, саме основні моменти цього положення, бо і в області воно теж існує, бо, на нашу думку, весь цей сектор треба правильно, ну, координація – це перш за все правило, це перш за все методи реагування і конкретні етапи цього реагування, і всі учасники, всі керівники фондів, вони, Харківщина відрізняється тим, що всі один одного чують, всі розуміють свою роботу, свою зону відповідальності, і коли кожен знає свою роботу, результат забезпечується дуже ефективно. Тому від себе скажу про область, от якщо з 13 числа брати, там з 13.09, і от по, точніше, з 31.08 по 13.09, якщо брати цифри, то реагування в області забезпечувалося в Богодухівському районі, це як і місто Богодухів, так і села, також в Золочівському районі, село Москальонки, Богодухівська територіальна громада, там зашивали частні, благодійники зашивали частні домоволодіння, місто Ізюм, село Гетьманівка, місто Богодухів, також Шевченківська територіальна громада давала запити. Тобто про область був окремий брифінг, на якому ми збирали всі громади, пояснювали, що ми можемо допомогти, чим ми можемо допомогти. Здебільшого це ремонтні бригади, будівельні бригади волонтерські, які виїжджають на місце. Також представники міжнародного благодійного сектору, які допомагають на місці також з відновленням документів, з психосоціальною підтримкою, з медичними препаратами, з водою, там, базовими потребами. Зазвичай з нами працюють гарячі кухні, які годують не тільки там постраждалих людей, а також і волонтерів, і комунальні служби. Тобто також на місцях чергують Окремі благодійні організації, які можуть кваліфіковано надавати першу домедичну допомогу. Таким чином, ну і ще зазначу, що ми, як координаційний центр, намагаємося дбати про безпеку волонтерів, тобто волонтери мають страхові полюси від наслідок нещасних випадків або військових ризиків під час своєї благодійної гуманітарної діяльності. Тому тут ну, комплексна робота, яка ведеться, вона, звичайно, кожен виїзд ми відреагуємо на заявки від громад, ми інформуємо Національну поліцію, інформуємо Державну службу з надзвичайних ситуацій про те, що буде здійснено таке реагування в такій-то кількості, на таких-то об'єктах, погоджуємо з ними виїзди і таким чином надаємо допомогу. Як і ГО «Я врятований», так і координаційний центр, також з гуманітарною місією «Проліска». Це такі основні постачальники будівельних матеріалів і інструментів для благодійного сектору. Це в основному це ОСБ-матеріали, це монтажна піна, це розхідні матеріали, це ну, клійонка або там тарпаулін для зашиття дахів і так далі. Ну і, звичайно, будівельні інструменти для того, щоб волонтери могли працювати. Велика організація, громадська організація «Добробат», яка відіграє одну із ключових ролей саме в цій групі, налічує близько 100 волонтерів, які постійно проходять ротацію, залучаються масово <clears throat> до реагування, а також інші організації, які можуть надавати підтримку людям як з евакуацією, так і з інших потреб, які, ну, людина проходить реєстрацію і їй надається допомога. Це я так більше про область, Дмитро може сказати про місто і про алгоритми роботи саме в місті.
Так, трохи хочу ще зазначити, що ця група швидкого реагування, вона, вибачте за тавтологію, вона реагує на прильоти, де постраждала цивільна інфраструктура. Тобто ми не виїжджаємо ні на промзони, ми не виїжджаємо, якщо це щось зв'язано з військовими. Статистика на привід цього, можу вам зазначити, що за рік всі ті прильоти, які були в місті Харкові, конкретно де постраждала цивільна інфраструктура, там група швидкого реагування, ну, з нашою координацією, але хочу зазначити, що це так порядка 40 організацій, які постійно Приймають участь чи міняються, десь на одному прильоті приймають участь, на іншому ні. Ну, в цілому. Ми відреагували на всі ці прильоти, були законсервовані всі приміщення, які перед нами ставила адміністрація або комунальне підприємство міста Харкова. Ну і, в принципі, підписуюсь під кожним словом пана Євгена, бо в нас, в принципі, це дуже схожа праця в області, праця в місті. Як вона виглядає, я вам зараз швиденько розкажу. По-перше, перший етап – то інформування. Інформування. Ми повинні, я точніше, як координатор волонтерського сектору, я повинен зрозуміти, по-перше, яка то локація, по-друге, коли туди волонтерський сектор може вже виїжджати. Чому? Тому що ми знаємо, що є випадки повторних влучань і не хотілося б, як правильно сказати, втягувати в небезпеку всіх волонтерів. Так? Першими на місці прильоту повинен бути координатор групи швидкого реагування та домедично-психологічна група. Для чого? Для того, щоб координатор зрозумів рівень пошкоджень, щоб в нашому спільному каналі я повинен сказати, яка кількість волонтерів, яка кількість будматеріалу, яка кількість інструменту нам буде потрібна для того, щоб ми могли законсервувати ті будівлі, в яких, по-перше, живуть люди, а вже потім і школи, дитсадки, комерція і т.д. і т.п. Домедична психологічна група, вона в перші хвилини підпорядковується Нацполу. Нацпол каже їм, в чому потрібна буде їм допомога. Чи приймати тих людей, які постраждали внаслідок, чи обхід квартир для того, щоб виявляти, може хтось з людей постраждав і до них не добралися, чи допомога потрібна в оціпленні периметру, де був конкретно сам цей прильот, для того, щоб звідти виводити людей цивільних і не пускати також туди цивільних зівак з відеокамерами та просто людей, в принципі. Наступний етап – це вже приїжджає волонтерський сектор, а саме громадські організації, які займаються консервацією будівель, громадські організації чи фонди, які займаються гарячим харчуванням. Як зазначив пан Євген, ці фонди вони годують не тільки волонтерів, не тільки цивільних, а й комунальщиків, а й Нацпол, а й ДСНС. Тому що, я думаю, ви повинні розуміти, що кожен день обстріли, кожен день вони працюють, і їм теж потрібна допомога. Ну, тобто я про силові структури, їм теж потрібна допомога в виді харчування, ну, в тому числі і комунальним підприємствам. Разом з Разом з адміністрацією району, куди був приліт, ми вираховуємо, що будуть зашивати і консервувати комунальне підприємство, а що будуть консервувати волонтерський сектор. Ми розподіляємо по-рівному між всіми громадськими організаціями, які відкликнулися в нашому каналі, і починаємо роботу. В принципі, єдине, що ми з паном Євгеном розробили, і ще нещодавно у нас було зібрання разом з силовими структурами, а також профільними департаментами, а саме департаментом цивільного захисту при ХОВА, а також департамент з надзвичайних справ при міській раді. І ми випрацювали структуру нашої взаємодії разом з силовими структурами, а саме там, ну, як це правильно сказати, одяг, спеціальний одяг волонтерів.
Да, так і є. Ну, спецодяг, який, ну і в принципі спецобладнання, яке має бути у благодійників на місці надзвичайної ситуації.
Так, для того, щоб ми могли працювати і не заважати силовим структурам робити їхню працю.
Да.
Одразу уточнення, чи правильно ми розуміємо, що спектр об'єктів, на яких працює група швидкого реагування, це не лише житлові будівлі, тобто приватні або багатоповерхові, але комунальні, заклади освіти, тощо, тощо.
Так, комерція. Тобто
Ну, те, що, як правильно пан Дмитро сказав, що ми не працюємо на військових об'єктах і на промислових зонах, наприклад. Тобто ми працюємо там, де <clears throat> це сугубо погоджено або з місцевою владою, або з обласною владою. І це є різниця того, як треба правильно реагувати, працювати за правилами. Тобто координація, вона і складається з того, щоб всі робили рухи певні і всі про них знали. І тоді буде порядок. Якщо для прикладу вам сказати, оце останній такий складний прильот на Олексіївці, який от був буквально вчора, і благодійники там реагували, більше тисячі вікон було вибито там.
так.
І насправді ми зараз з паном Дмитром теж думаємо, як і в області, так і в місті, робити якісь зміни і ротації саме благодійного сектору, бо волонтери і благодійники, вони працюють невпинно до ночі, там, до 10, до 11 ночі, буває навіть пізніше. Оцей прильот, який був біля обласної лікарні, взагалі реагування почалося о 12 годині ночі, і роботи закінчилися о 4 ранку.
Так.
Тобто все це складно, і все це складно для фізичного здоров'я волонтерів і благодійників. І, звичайно, хочеться давати трохи перепочинок, але ну, з огляду на інтенсивність обстрілів ми вбачаємо тільки збільшення штату, складу цієї групи, долучення інших благодійних фондів, і над цим ми спільно працюємо, як і в області, так і в місті. Тому важливо розуміти, що робота ця насправді, вона, можливо, десь і така тіньова, мало її висвітлюємо, але вона дуже важлива і необхідна, перш за все, для людей.
І ще питання стосовно реакційної частини. Тобто ми почули так, що в випадку прильоту на місце прибуває координатор, який оцінює масштаби роботи тощо. Але все ж таки ми також розуміємо в той самий час, що вибухова хвиля шириться інколи дивним способом. Тобто, чи є випадки, чи є взагалі ця процедура, коли люди звертаються до вас напряму після прильотів, що десь в сусідніх будівлях або кварталах є наслідки прильотів, вони також потребують допомоги. Тобто, можливо, це гаряча лінія або чи відбувається така комунікація?
Дивіться, так, раніше в нас це була гаряча лінія, то по-перше. А по-друге, просто люди, вони бачили, хто працює, і до нас підходили, ми ці заявки зразу збирали. Але ми розробили трохи інакше. Наразі в нас на кожному прильоті, а саме це вже другий раз, ми розгортаємо волонтерський штаб. Це палатка, в якій ми одягаємо всіх волонтерів в одну одежу, в маніжки, а також каски. А також ми приймаємо там місцевих людей. І ті люди, які до нас звертаються саме до цієї палатки, ми намагаємося відреагувати якомога швидше. Бо так, спочатку нам роздають те, що саме перше постраждало, але ті домоволодіння, чи там школи, чи ліцеї, як от було, наприклад, вчора, ми їх просто не бачимо, бо зразу починаємо працювати. І коли вони до нас звертаються, то дійсно ми намагаємося завдяки нашій координації ділити трохи людей з будівельним матеріалом. Ну, в першу чергу, вибачте, в першу чергу ми визначаємо пріоритетність. Наприклад, якщо нам треба багатоповерхівку зашити, то ліцей почекає. Ну, бо в ліцеї нікого немає, розумієте, да? Ну, отак.
Да.
Я хотів би ще, знаєте, що зазначити з паном Євгеном, я думаю, він мене підтримує. Я хотів би підкреслити рівень героїчності цих волонтерів, які працюють, а саме всі ці громадські організації. На протязі року, може трохи більше, вони це роблять абсолютно безкоштовно. Бо жоден фонд міжнародний не передбачає таку роботу з зарплатнею. Бо волонтер то безкоштовна праця, так? І Я рахую, що в наш час, незважаючи на кучу всяких випробувань, а саме ТЦК, добратися там, ну і в цілому працювати на місці прильоту, де може бути повторний прильот, ризикуючи своїм життям, все це роблять безкоштовно. І я рахую, що це феномен, який народився в місті Харкові, бо я знаю точно, і я думаю, пан Євген підтвердить мої слова, що більш подібного напрямку ніде в Україні немає.
Да, я тут згоден повністю. Єдине скажу, що дякуючи дійсно міжнародним партнерам, вони допомагають інструментами, вони допомагають матеріалами, вони допомагають там і ті ж самі там, і дякуючи місцевому бізнесу, українському, які допомагають нам ті палатки закупати, щоб і у волонтерів був і зв'язок, і екофло, там, і прожектора, і щоб вони працювали в нічний час, і по безпеці волонтерів ми з Дмитром дуже ретельно цьому увагу приділяємо, щоб, як правильно Діма сказав з приводу уніформи, також ті ребята, які працюють саме з порізкою ОСБ матеріалів, вони були в окулярах, вони всі були в засобах, там, в перчатках, а також в уніформі, а також незабаром будуть розроблені такі спеціальні перепустки для благодійного сектору на місце надзвичайної ситуації в місті Харкові, а також в Харківській області для зручності співпраці саме національної поліції на місці, щоб верифіковувати саме людей, які потрапляють на місце надзвичайної ситуації, і ці перепустки будуть видаватися благодійному сектору виключно після того, як благодійний сектор погодиться з положеннями, які розробляться, а також пройде відповідні тренінги і навчання щодо реагування на такі надзвичайні ситуації, які спільно розробляються зараз.
Тут так, да.
І це ми завжди кажемо, що будь-які правила – це не є перешкодою, будь-які правила – це є тільки покращенням реагування і ознакою професійності цієї структури.
Так.
Дякую. Останнє у мене питання. Чи є незакриті потреби зараз для вашої подальшої роботи і чого бракує, можливо, якщо чогось бракує для подальшого розвитку, масштабування, якщо таке заплановано?
Ну, найбільше потреба – це люди зараз. І Діма правильно сказав, що зараз є велика проблема з ТЦК і з мобілізацією, бо дуже багато хлопців забирають зараз в армію і в Збройні сили, і в Сили оборони. Тому ми вже вбачаємо і аналізуємо, що по благодійному сектору починають працювати навіть в цій групі, хоча це по факту більше чоловіча робота. Є і представники жіночого полу, які долучаються Ну, здебільшого гаряче харчування, там медицина, така видача, психосоціальна підтримка, це і в принципі жінки вони і були, і не реагували. Але зараз навіть в будівельних бригадах ми також зустрічаємо жінок, які допомагають і працюють. Це, звичайно, дуже поважно, і ми дуже це цінуємо, але брак людської сили все одно він є, з огляду на інтенсивність прильотів. Ну і, звичайно, як правильно Діма сказав, фінансування – це важлива складова. Так, звичайно, безкоштовна праця – це феномен цієї області, але людям треба за щось жити, і благодійникам треба за щось жити, функціонувати, тому зараз теж в цьому напрямку ведеться робота, щоб, і дякуючи нашому центру зайнятості, який допомагає благодійникам саме такою підтримкою стипендіальною, волонтерам, дякуючи партнерам, які зараз погоджують стипендіальну підтримку саме від міжнародного сектору, щоб хоча б стипендіями ми могли покривати потреби волонтерів, благодійників в їх особистих якихось таких речах. Ну і дякуючи, да, поки що матеріали, там, інструменти, все це є. Хочеться, звичайно, кращого, хочеться, щоб це були професійні групи, щоб у них був спецтранспорт, щоб вони реагували і у них були більш нові інструменти, у них була гарна уніформа. До чого я це все веду? До того, що по факту група швидкого реагування – це є вже еволюція, вона може стати еволюційним розвитком благодійного руху в системі цивільного захисту. Бо все це може плавно перетікти в добровольче формування цивільного захисту. І цей досвід є не першим, це європейський досвід, він використовується дуже широко зараз в Німеччині, в Іспанії, в країнах Європи, в принципі, де саме от благодійний рух, волонтери, вони саме залучаються до подолання наслідків надзвичайних ситуацій в регіоні, як структурний підрозділ вже більш кваліфікований, ресурсний, навчений, і разом з державою долають всі ці трагедії. Тому це тільки початок шляху, і ми сподіваємося, що багато роботи ще нам так треба зробити, але ми на правильному шляху, я вважаю.
Так.
Дуже дякую за ваші відповіді. Від себе хочу подякувати в ваших особах всьому благодійному сектору за їхню важливу і відважну роботу в цей час. Нагадаю, з нами в студії був Дмитро Ложенко, представник громадської організації «Я врятований», а також голова правління благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» Євген Коляда. Усім дякую за увагу. На цьому ми завершимо. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!